Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свої дві новиночки. Я ще такі схеми не робила. Це маки, але вони зовсім різні і по-своєму дуже чудові. Це ось такий невеличкий, красивезний мак. Дивіться, який. Він іде ще з орнаментом. І такі красивезні маки. Він також іде з орнаментом, правда, на чорному фоні. І дивіться, які шикарні маки. Такі низочки в нього. Ніби два гердана з маками, але по-своєму красиві, по-своєму різні. Якщо вам сподобалися гердани, ось такі, можу зробити вам під замовлення, бо ці йдуть до своєї власниці. Ось такі красиві. Для замовлення пишіть мені в Viber, WhatsApp або в Telegram. Номер закріплений в шапці профілю.